Кажуть, що коли дуже хочеться їсти, не так уже і важливо, смачно це чи ні. Та я з цим не дуже згодна. Я хочу, щоб це було і смачно, і недорого. Тож сьогодні ми вирушимо у гастротур по столовках Кам'янського і дізнаємось, чи зможу я поїсти смачно і не за всі гроші світу тут і зараз. Саме так, це чесний огляд на їжу в столовках Кам'янського із елементами мукбангу. Навіть попри те, що в деяких закладах нам були не дуже раді, ми все одно доклали максимум зусиль, щоб передати вам реальну картину. Сьогодні ми покажемо вам інтер'єр закладів харчування, посмакуємо їжу,
Ну що, посмакуємо перемогу?
Пиріжочок.
О боже. Поглянемо на санітарні зони та, звісно, порівняємо ціни. Почати я вирішила із місця, яке я як мінімум знаю, як максимум рекомендую. І це не тому, що мені пригрозили, що якщо я не прорекламую цей заклад, то в моєму борщі опиниться кінська доза ціаністого калію. А тому, що цей заклад дійсно топ. І цей заклад добра. Мені подобається те, що тут є багато різних видів салатів, і як для любителів майонезіка, так і для любителів чогось пепешного. Тут іще свіжі овочі, але зараз немає, і я люблю цей салат. У нас тут рибний суп з лососем, я його обожнюю, він дуже смачний. А гречка і курочка на грилі. Зараз ми це все будемо пробувати, а замовлення у нас вийшло в 194 гривні. Ну, в принципі, я не буду даже, притворятися, я вже знаю, що він буде вкусний. Ну, це дуже смачно. Я прям, дійсно кайфую від цієї їжі. У Добрі на всіх локаціях заклад ділиться на їдальню і кафе. Тобто можна як взяти бюджетної кулінарії на будь-який смак та на 200 гривень наїстись, дай Боже, так і замовити якусь піцу, суші чи салат і теж наїстись, дай Боже. До речі, я грудку тут ніколи не беру і зараз я її буду пробувати вперше. Мені цікаво. Бо я просто не любитель саме грудки. Я їм грудку тільки в себе вдома по самостійно видуманому рецепту. Ого. Ну, прикиньте, вона не суха. Це класно. Тут завжди чисто, охайно, персонал привітний, туалет чудовий і фоточку в дзеркалі можна зробити. Єдине, що хотілося би пофіксити, це плейлист у стилі Deep House.
Руна полонина, руна полонина, не дуриня біля віна, бо я не дитина.
Ну а ми рушаємо далі, і наша наступна зупинка – кафе «Ніка».
Тут у мене вже потихеньку почала відвалюватись щелепа. По-корейськи огірки? Це дуже цікаво. Ні, я краще це спробую.
Боїмося нашого.
Щас ми цей хелсі оставимо для іншого разу. Сок. Щас ми оттопиримося.
Базарять пацани з різних банд, один такий каже: "О, а правда, що у вас із хавкою фігово?"
Це все нам обійшлось у 90 гривень. От таких цін я реально не бачила. Ну, скажу чесно, деякі страви мені страшно пробувати. До прикладу, цей салат. Я такого ніколи не бачила. Ну, це щось непонятне.
Огірок. Та смачно. Я його з'їм весь.
А, до речі, це пан Андрій, наш юрист і помічник у захисті прав журналістів на збір цікавої інформації для вас. Здається, Андрій на цей салат не скаржиться.
Ні, ну суп як суп. За 90 гривень дуже добре. Я не знаю, як для мене, то непогано.
Ну, а далі нутриціолог всередині мене буде бушувати. Ну, ви знаєте, смак грибів одразу відчувається, що не натуральний. Тобто відчувається, що тут більше приправи з грибами, чим самого смаку грибів, тому що грибів, ну, небагато. От якщо сюди, там, наприклад, прийти з певною дієтою, тут можна не задовільнити всі свої потреби. От, але, ну, в принципі, на суп я точно не скаржусь. Ну, їхній вигляд однозначно не презентабельний. А коли я ще не вміла готувати, то я отак котлету, коротше, м'яла і змішувала з макаронами, і це були типу макарони по-флотськи. Ну, от це приблизно щось те саме. Так, ладно. Вони холодні. Ні-ні. Такое. Ну, давайте з підливкою попробуємо. Може, буде смачніше. Same shit. Макарони мене не вразили. Може, хоч котлета справить на мене позитивне враження. Угу. Ну, ладно, котлета, в принципі, хороша, але, знову ж таки, вона смажена. Це означає, що вона жирна. А це означає, що в мене буде панкреатит, целюліт, холестерин, бетаргін і все інше.
Ну ми ж сюди не за правильним харчуванням прийшли, там ми прийшли поїсти.
Катерина дуже у нас балована. Смачна. Ну, їсти можна.
Так, Сережа мені сказав, що я повинна взяти пиріжок. Я взагалі ніколи не любила ці пиріжки, смажені в олії. Але заради Сережі я спробую. О боже. Поки що я їм тісто. Угу. В принципі, начинка класна, мені подобається. Якби цей пиріжок не був смажений на олії, я би йому поставила, мабуть, десяточку я би йому поставила. А так я йому ставлю п'ятерочку.
У мене завжди бабуся робила такі пиріжки, такі смажені, жирні, аж олія по рукам текла. І така ж сама начинка була з укропом. Це, ну, взагалі вогонь.
Отже, фінальний вирок цьому мілу я б поставила, мабуть, ну, 7 із 10. Туалет, як і сама їдальня, не найновіший, але є і слава Богу. Але кафе «Ніка» було розігрівом перед дійсно дивним місцем. Це їдальня, яку люди одночасно і хвалять, і негативно відгукуються. Зустрічайте, їдальня «Вогник», що належить Кривий Ріг цементу, або, як у нас прийнято говорити, цемзаводу. Від самого входу нас зустрічає люта совковщина, і я до останнього сподівалась, що сама їдальня буде більш облагороджена. Але на моє розчарування – ні. Втім, черга у цій їдальні мене вразила. Так, ну що, зараз ми знаходимося у їдальні «Вогник», це їдальня цемзаводу. Така от у нас тут невеличка черга, і зараз ми її вистоїмо. Якщо вистоїмо, блін. Що ж, на жаль, їдальня в такому стані, що хочеться плакати. Зі стелі буквально падає штукатурка, посуд не оновлювався з часів Сталіна, та й до косметики закладу теж рука не торкалась приблизно стільки ж.
Сталін виблискує золотом, але має приспущені штани.
Ба більше, дехто з моїх колег пригадав, як у цій їдальні він натрапив на таргана. Коротше, в лагері, коли я була, ну там, звісно, цін не було, але меню було теж на такому листочку. Там така каса цікава.
Excuse me, what the actual fuck are you doing in my house?
Скільки? 49? 49? Ого.
Я думала, мені показалось. Значить, щоб ви не думали, що я вас обманюю. І так, ось це все мені вийшло у 49 гривень. Не можу збагнути, чому у вогнику такі вогняні ціни, але вони мене прям вразили. Що ж, давайте пробувати. Ого. Блін. Прикольно. Ну, мені подобається. Ну, щоправда, якщо прям максимально чесний відгук, то ця солянка, ну, занадто солона. Так, зап'ємо солодким компотиком. До речі, компотик, ну, ой, це компот із сушки. Ужас, я їх ненавиджу. О, він такий, звісно. Я не розумію, що це так пахне, або це так стіл пахне, або рознос, але я так чуть-чуть ближче обличчям підвинулась. <laughs> І, знаєте, <laughs> трохи неприємно. От. Так, давайте попробуємо рис. Ну, це точно не рис так пахне. Так. Але рис, ну, от не знаю. Ну, понюхай, чим він пахне?
Жареної олії.
Да?
Зажарочка просто там.
Да, от він дає чимось таким, да, якось зажаркою пахне. В принципі, нормальний рис. Відчувається, що тут багато масла. І, ну, що він такий жирненький. Котлетку. Перше, що мені відчулось, це паніровка. Угу. Ну, котлета теж нормально. В принципі, щоправда, відчувається, що, ну, знаєте, пропорції м'яса і хліба, ну, от відчувається, що хліба тут все-таки більше, ніж м'яса. Дуже розбадяжений фарш. О, ну нарешті бурячок без ніяких добавок, без ніяких солі, олій і так далі. Ну, плотний буряк, в принципі, нормально так. Ви помітили, що я витягнула пірсинг з носа? Якщо помітили, пишіть у коментарях. На їжу я скаржитись не буду, але від себе додам, що все-таки хотілося б менше жирів та спецій. Ну, мабуть, треш на сьогодні закінчився. Хоча...
Там мужик зайшов в туалет, не закрив за собою двері, а я там стою, знімаю. З таким шоком я не виходила навіть із найгірших туалетів у своєму житті. Сам туалет і близько не відповідає якимось нормам, та й неприємний спогад із нього у мене залишиться ще надовго. Шановні дівчата, якщо ви не знаєте, де у Кам'янському можна підчепити багатого папіка, то ви можете спробувати прийти на цимзавод. Подейкують, що сюди приїжджають чоловіки на класних машинах. Щоправда, сьогодні ми їх не застали. Ну як не застали? Пара ланосів все-таки там була.
I'm on the next level, yeah, I know you heard about it.
Що ж, вогник виявився не таким уже і вогником, хоч і з дуже вражаючими цінами. Чи пішла би я в цю їдальню добровільно? А вже ж ні. Але якщо ваша мета поїсти смачно за копійки, то ви знаєте, куди йти. Ну а ми йдемо далі, і наша зупинка – їдальня ДМК. Кажуть, тут нещодавно зробили ремонт, тож вона виглядає на всі 100. Замовили стандартний набір, зараз спробуємо. Значить, борщ, макарони і... Я вже забула, що це. І компот. Ой, ні, це не компот, це каркаде. Це все обійшлось мені у 91 гривню. Ну, тут хоча б вже наближені до реальності ціни. Прикольно. Ой, він такий пікантний, я би сказала. Ну, я не любитель такого, але не бачу тут м'яса. Тут не відчувається, що він, ну, більше томатний. Тут більше, знаєте, як перця багато.
Борщик не як на моїй бабусі, але смачний теж.
Так ти ж тільки що друге казав.
<laughs> Багатенько приправ, якщо чесно, ну,
Ну, їсти можна.
смачний. Якщо да, ти дуже голодний, то все дуже смачне.
Уже всім гуртом перепробували той борщ. Давайте уже перейдемо до наступних страв. Зараз ми спробуємо, які тут макарони. Бо якщо вони будуть такі самі, як в кафе Ніка, я дуже засмучусь. Угу. Ну, що я можу сказати? Такі самі, тільки теплі. Давайте ж спробуємо цю загадкову відбивну, чи що це? Це відбивна, тут у нас помідор, грибочки і сир. Виглядає багатообіцяюче. Угу. Угу.
Ну, класно. Ось це мені подобається. Це дійсно прикольна штука, вона така не дефолтна. Звідки я взяла оце не дефолтне? Я ж так не балакала. Мені навіть іще хочеться. О Боже! Я свиня. Зараз ми попробуємо каркаде. До речі, це перша їдальня, в якій я знайшла каркаде, тому що його більше ніде не було. О, годно. Мені подобається. Незважаючи на розбіжність у гастрономічних смаках, цю їдальню я все одно рекомендую. Адже чистота тут на висоті, атмосфера приємна, туалет чистий і охайний, персонал також привітний. Що ж, остання зупинка на сьогодні – Епіцентр. Існування цієї їдальні я чомусь завжди ігнорувала, тож я тут знаходжусь вперше. Тут на позиціях, мабуть, ціни найвищі з усіх оглянутих закладів, проте тут є комплексний обід, який коштує 100 гривень. Значить, табличка не збрехала. 100 гривень. І так, і у нас тут є суп, гречка, котлета, салат, чай і печиво. Я такого ще, ну, от із усіх закладів, в яких ми сьогодні були, такого я ще не бачила. Я вилку забула. Не знаю. Ну, прикольно, в принципі. Ну, да. Доволі незвично, як для мене, тому що я, мабуть, ніколи не їла квасолевий суп. Але, в принципі, ну, прикольно. Ну що, пробуємо? Да, хороша гречка, я таку люблю. Вона прикольна. Така прям. Ну, прикольно. О! Із усіх столовок, які ми сьогодні оглядали, ця котлета найсмачніша. О, тут відчувається м'ясо. Тут відчувається, що вона, ну, класна, коротше, котлета. Зараз ми салат попробуємо. Взагалі, от я такий салат не люблю. О, прикольний салат. Мені подобається. Оця печенька – це просто смак мого дитинства. Теж в мене спогад із табору, де нам давали, ну, я не знаю, чи то як доповнення до обіду, чи що, теж чай, печеньку, блін, вообще. Я ж ностальгію зловила.
Ну, прикольно. Мені все сподобалось і, в принципі, ну, цьому бізнес-ланчу я би поставила навіть 11 із 10. Їдальню в епіцентрі я теж рекомендую. Для тих, хто за healthy харчування, це місце теж зелений прапорець. Колись я робила огляд на вбиральні Кам'янського і показувала туалет епіцентру. Що ж, на сьогодні наш огляд на міські столовки завершено. На мою скромну думку, найкраще співвідношення ціна-якість у Добрі та їдальні ДМК. Ну а найгіршим закладом все-таки стала їдальня цемзаводу. Такі пироги, дорогі друзі. Пишіть своїх фаворитів серед їдалень у коментарях і не забудьте підписатись на міську інформаційну службу.